Усім привіт! Слава Україні! Відео розпочну зразу ось такої картинки. У нас ще є стаканова розсада. В достатній кількості. Перед вами зараз сорт Мальвіна. Певний час у нас не було її в наявності, але ось останні стаканчики закладалися, зрізали і готові вони до відправки і до висадки. Синоптики передають нам дуже-дуже теплий листопад, тому ще не пізно садити. І зразу попрошу поставити лайк, підписатися на канал, написати коментар в підтримку розвитку каналу. Будемо старатися знімати більше контенту, цікавого, якісного контенту. Можливо, хтось замітив, змінилася якість картинки, перейшли на кращу камеру. Все для вас, щоб вам було приємніше за нами спостерігати. Відео сьогоднішнє буде на таку тему, можливо, трошки запізненько, але погода ще буде, так що хто не вниз, можете використовувати. Працюємо живлення в корінь калійною формулою. Хто не знає, азот, фосфор, калій. Азотна формула то переважно йде рівносильна, там три вісімнадцятки або три двадцятки, вона більше рахується як азотна. Фосфорна то ось ця, це значення найбільше тринадцять сорок тринадцять зачасту. Ну і калій не буває різне. Ми вносили яру, мастер, там три одинадцять тридцять шість, п'ятнадцять п'ять тридцять. Ну тут я взяв для проби, маю два з половиною кілограма стандарту, три дев'ять сорок. Тут взагалі дуже багато калію, то ми ще його будемо зараз вносити. Суть в чому? На зиму рослині потрібен калій. Обов'язково. Це допомагає полегшити зимівлю і заклас, закладку квіткових бруньок. Тобто, ну, в теперішній час, ось зараз ми будемо вносити останній раз. До цього ми ще вносили два рази протягом жовтня місяця. Так що живлення є важливим і бажано внести швидше, тому що я ж кажу, що відео ніби трішки запізнене на ту тему. Але якщо в нас передають до плюс чотирнадцять на Львівщині, то південь, там Закарпаття, ось там Чернівці, то взагалі шістнадцять-сімнадцять градусів точно гарантовано, так що ще не пізно. Можете вносити, воно точно не зашкодить. Головне не перестаратися з кількістю води, не залити дуже землю, ґрунт. Ось просто пролити легенько з цим добривом і все. Калій дуже-дуже необхідний рослині.
Полегшує зимівлю, як я вже казав, допомагає закладці квітконосів. Та й взагалі потрібен навіть через це, що після висадки, наприклад, зразу ми працюємо тринадцять сорок тринадцять, розганяємо корінь, потім ми переходимо на три двадцятки або три вісімнадцятки, тобто типу як азот не рахується. І виходячи з цього, ми можемо зробити висновок, що упор ми робимо на фосфор і азот. Калій там також присутній, але не в такій, скажімо так, кількості. Час від часу вноситься кальцієва селітра, це також азот. Там сульфат магнію ми вносимо також в корінь, ті самі листові живлення, також там кальцій, різні там теж мастери і плантатори, плантафоли по листочку. І теж все в основному направлено на фосфор і азот. Тому калій також необхідний, і так як він найбільше потребує на осінній період, тому ми вносимо його і осінню. Так що ось така інформація, так що вносимо. Далі в нам з весни, ну ми ще це все будемо знімати, але забігаючи наперед, може комусь пригодиться зараз ця інформація, підготуватися, можливо купити собі якісь препарати. Ми осінь розпочинаємо з фосфорних. Все те саме, що йде від висадки. Починаємо з фосфорних, розганяємо корінь, бо корінь – це є фундамент всього. Без кореня неможливо буде розігнати нормальний кущ, взяти нормальний кущ, просто не витягне ту кількість ягоди, яку він, наприклад, закладе. Так що корінь то є дуже важливо. Розганяємо ми корінь фосфорними тринадцять сорок тринадцять, декілька поливів, чергуємо з кальцієвою селітрою. Це свого роду азот, і кальцій також потрібний. Але кальцієву селітру ми вносимо не з ранньої весни, зразу там, наприклад, після зачистки ми йдемо фосфорними декілька разів, потім трішки кальцію даємо і переходимо на азотні добрива, три вісімнадцятки. А кальцій, як такий, його потрібно вносити профілактично, хоча б раз в три тижні в місяць. Кальцій потрібно вносити, не чекати проблеми, що з'явиться там нестача кальцію і так далі, особливо, наприклад, в період плодоношення. Це є дуже важливо, тому його потрібно вносити профілактично, живити. Бо, бо я знаю, багато хто стикається вже коли йде плодоношення або інші фази розвитку, розсаду там, наприклад, бере влітку, коли, наприклад, при Більше плюс двадцять вісім, якщо я не помиляюся, кальцій не засвоюється. І люди тоді хочуть в той момент, починають його пічкати кальцієм і думають, що він не засвоюється. А все дуже банально просто. Його потрібно було вносити швидше, щоб він вже був в достатній кількості в ґрунті і щоб рослина вже його засвоїла швидше наперед. Так що, ну, в жару також можна буде це від, відкоригувати там декількома внесеннями ввечері, тобто на ніч, коли йде спад температури, щоб рослина потрошки-потрошки собі сприймала його і якось збалансувати це насичення кальцієм. Але все ж таки краще до такого не доводити, вносити кальцій профілактично. Кальцій вноситься окремо, тому що його немає в, в таких, наприклад, е, називаємо то таким, в тих порошках, ну, тобто в тих добривах, які ось такі є там від стандарту чи від будь-яких інших. Там різні можуть бути мікроелементи, але не кальцій, бо кальцій мусить бути окремо, тому що вступає в реакцію з ними. Тому в кальцій не змішувати в одній баковій суміші з іншими добривами, а вносити тільки окремо. І найдешевше, ну, кальцієва селітра, звичайно. Ну, ми раніше брали кальцієву селітру, цей рік ми вже брали кальциніт від Яри, але це та сама кальцієва селітра. Тобто нічого такого там нема, просто забрендована. Та як ми вже там брали різні інші підживлення, то вже й заодно взяли кальцій в них. Так що ось так, з весни будемо працювати, так як я вже казав, тринадцять сорок тринадцять, потім три вісімнадцятки і вже тоді ближче до плодоношення, коли вже буде завершуватись цвітіння, перші завязі, переходимо на калійне. Будемо бачити, можливо, п'ятнадцять п'ять тридцять від мастера або три одинадцять тридцять шість від Яри. Чи, ну, там я вже точно формуляцію не пам'ятаю, там є і різні. Там формуляцій дуже багато, залежно від виробника. Навіть в кожного виробника може бути калійних, наприклад, різних три формули. В мастера, знаю, точно є п'ятнадцять п'ять тридцять і три одинадцять тридцять шість. В Яри там якось також є два чи три види так само калійної формули, але там фосфор і азот плаває. Тобто в якійсь формулі того більше, того менше і навпаки. То вже таке несуттєво. Ну, бажано, я думаю, брати калійне з там, де більше все-таки азоту. Бо воно також впливає на налив ягоди, азот також потрібен, але вже не в такій кількості.
Ось, йдемо покажемо трішки розсаду ще. Ще в нас є розсада, ще можете замовляти. Всі сорти в наявності, бо зараз так не дуже активно люди замовляють, але, але потрішки, потрішки замовляють. Багато сортів в наявності, як і ранні, середні, пізні. Це наша полуниця, яку ми закладали під плівку. Так, зараз подивимося, що вона собою представляє. Ну, процес, скажімо так, пішов. Це саме остання партія. Ось такий корінець. Ми вже підживили. Також е- ще одною фірмою Грогрін ми користувалися, підживляли ось цю розсаду. Подивитися, як вона себе показує, ніби нормально, не знаю, підживили. Важко судити, бо тому що так, не, ну, важко порівнювати, наприклад, з живленням в літній період і живлення в такий осінній період. Але досить і досить непогано. Так, тут кореня не наблюдаю. Ну, ми ще то все будемо гарно накривати. Ось тут ми вже накрили, тут поки що не накривали. Тільки недавно відкрили, підживили, треба буде сьогодні накрити. І хто планує, то Мурано, Аня, реми будуть на, на весну, стаканова розсада. Я думаю, весною ціна не зміниться, так і буде двадцять п'ять гривень. І сімнадцять гривень будуть ранні, середні, пізні. А вже влітку ціна, ну, зміниться, але не суттєво, на гривню дві не більше. Так що, хто планує весною досаджувати щось, якісь, можливо, свої випади, можливо, просто оновити якийсь сорт влітку і осінню не встиг, то майте на увазі, ранні сорти будуть Альба, Бріла, Амі, Лючія, Далі, Апріка, Аврора Муніра. Середні і середньопізні трішки, трішки там Азії, можливо, буде, але ми там її взагалі дуже мало. Ми будемо собі висаджувати, можливо, там на залишках там якихось кущиків п'ятдесят. Азія Фенела середньопізня, із пізніх Сирія, Флоренс і Мальвіна. Якщо, якщо не розберуть десь зараз, то комусь не знадобиться терміново. Ось оці всі сорти, що я назвав. Ага, ну і з ремів Аня, Мурано. І трішки в нас є Кабріло. Ось тут так в ящичках. Але також і собі, можливо, трошки треба буде досадити, то по Кабріло не знаю. Там зараз є вільних п'ятдесят. Щось я думаю, що його зараз десь розберуть, бо час від часу люди питаються за реми, то на весну не знаю, чи буде. Так, оце все в нас буде маточник.
Ой, мені вже страшно. Страшно чому? Бо це все буде, будуть робитися бугри вручну. Ось це все тут, там внизу зліва і ось там ще один сектор. Це все будуть маточники і це все будуть бугри. Загальною кількістю зараз я скажу, тут великий кусочок шістнадцять бугрів сорокаметрових, там дев'ять справа сектор, там зліва чотири, це в нас тринадцять, також сорокаметрових. Це в нас виходить шістнадцять і тринадцять, двадцять дев'ять бугрів сорокаметрових. І тут вісім або дев'ять, ще точно не знаю. Тут мало би влізти дев'ять, але трактор тут добре не зробив, то може вручну перекупається, то влізе, можливо, дев'ять, як ні, то вісім тридцятидвохметрових бугрів. Ось це все потрібно буде весною робити вручну. Не дуже люблю робити весною бугри. По-перше, не дуже тепло. По-друге, день короткий і примхлива така погода. Наприклад, якщо би це треба було два-три бугра, п'ять, там, ну десять. Бачу, що йде погода, там тепло на декілька днів. Став собі, помаленьку зробив і забув. А це, наприклад, і потім знову зайшли якісь дощі, похолодання, ну, самі знаєте, як весною. А це <laughs> буду бачити, наприклад, там йде погода, навіть якщо на тиждень. І я дуже-дуже сумніваюся, що це за тиждень зробиться, хіба якщо знайду собі помічника і не одного. А з тим теж важко. І буде таке, я вже знаю, то, що зробиться певна частина бугрів і зайде знов похолодання, знов якісь дощі, знов треба чекати погоди, а земля підготується, скультивується, там сфрезується, впаде дощ і знов, ну і таке. В общем, хто, хто працював з тим, весною робив бугри, той розуміє, про що я. Влітку не робили або зараз, бо нема часу. І також холодно, ну і отаке. Получається, вибору дуже нема. Та й нема сили вже. В кінці сезону ще нагортати бугри, це, це я... Навіть не то, що часу, це навіть і бажання немає, якщо чесно. Взагалі на якусь таку дуже фізичну роботу зараз на, на, настрою нема. Цей сезон, ну, вижимає максимум з людей. Будемо робити частинами. Наприклад, заїде техніка, підготує нам ось цей кусочок. Ми собі станемо, зробимо. Будемо доробляти, передзвонив, приїхали, зробили там. Можливо, буде так. Можливо, буде так, можливо, не так. <laughs> Не знаю, це все будемо бачити. Поля зачищені. Так, тут треба буде викручувати.
Кусочок мальвіни був, якраз звідси зрізалися саджанці, бо тут сектор ремів, але залишили трішки мальвіни на розсаду, бо садили там, мало місця для неї виділили. І було небагато стаканів. То коли корчували, вирішили тут залишити. Просто такий кусочок. Взяли звідси зараз розсаду, викорчуємо, досадимо реми, бо це сектор ремів на ягоду. І будемо лишати реми на ягоду на другий рік. Будемо лишати на другий рік, будемо бачити. Бо залишалися бугри тут. Цього року вони були другий рік, то досить і досить непогано. Але як другий рік? Минулого року ми звідси не брали весь сезон ягоду з ремів, а взяли одну хвилю розсади. А далі з серпня місяця ми їх запустили, з другої половини серпня запустили плодоношення. Тобто кущик так, п'ятдесят на п'ятдесят. Дав трішки вусів і потім з серпня по жовтень дав трішки ягоди. В принципі, не виглядав такий дуже там виснажений, який розрісся там дуже, що він там прям двохрічний, такий жорсткий. І вирішили залишити і не пожалкували, кущик добре відпрацював. Ось два бугри і ось цей двохрічні. Будемо бачити весною, можливо, їх викорчуємо і досадимо одну річку. Будемо квіти обривати, воно, звичайно, так путає трошки, коли тако мішано однорічка, двохрічка на одному секторі. А можливо, просто залишимо на третій рік. Та й все, що буде, то буде, щоб вже з тим не бавитися. І однорічка у нас є там в кінці. Того року взялася розсада. Та як з цього всього сектору тут от починається у нас ранні, ранні, ранні. Це все розсадник був ранні. Потім тут остатній бугор з половини йде пізній сорт. Там два бугра пізнього в кінці зліва направо. І потім пішли реми. Потім пішли реми, вісім бугрів ремів. Тут два сектори по десять. Тут, де зараз я йду десять і там десять. десять бугрів ранньої, два з половиною, ну, дев'ять з половиною, два з половиною бугра пізньої і вісім бугрів ремонтантних сортів. В основному Мурано Аня. І все, і так само ми залишаємо на плодоношення на наступний сезон. І це, як на мене, найбільш рентабельно. Тобто кущик не дуже виснажений, бо тому що він ягоди не давав. А ягоду для куща дати, я думаю, це важче і більш так затратно для кущика по силах, по віддачі, ніж вуса. Тому я рахую, що це, можна сказати, однорічні кущі. То, що вони там дали трішки вусиків, то таке діло, навіть не рахується.
І доходимо до того висновку, що я вже, можливо, в попередніх відео казав, хто бачив, що будемо садити розсадник і на наступний рік залишати його на плодоношення, а весною робити новий розсадник, а цей, який залишили, збираємо ягоду в червні і корчуємо, і так по колу. І це вже автоматично відкидує нам, скажімо так, роботу по висадці в серпні на наступний рік. Тобто ось коли йде висадка серпнева, нам вже її робити не потрібно, бо в нас вже висаджений весною маточник. З маточника береться розсада, і маточник залишається на наступний рік на плодоношення. А ось так, як тут, тут зараз однорічна альба висаджена в серпні, нам вже садити не треба буде. Ну, це я так зараз думаю. Але, але, можливо, помиляюся. Будемо бачити на наступний рік. Це все буде видно по, по, вже по результатах. Ось такі кущики в нас альби шикарні. Буде видно по результатах, як себе цей маточник покаже на наступний рік по ягоді. Типу, з однієї сторони він однорічний, бо саджений цього року, і з весни буде братися, в травні вже буде ягода. Просто саджений не в серпні, а цього року, а в березні, там, наприклад, чи в квітні, вже не пам'ятаю, квітні. Ось. От єдина різниця в пару місяців висадки. І брала, бралася розсада, квіти всі зрізалися. Так що, не знаю, будемо бачити. Агро взагалі сфера. Можливо, хтось дивиться з тих, хто буде починати, тільки залазити в ту, в ту штуку, в той бізнес, скажімо так. То зрозуміють одне, що тут постійно треба експериментувати, дивитися, що зміняти і шукати свій підхід. Мені ось цей підхід наразі подобається, тому що в серпні критично, критично, дуже критично не вистачає часу. Якщо б я займався суто ягодою, так, питань нема. Часу би було вдосталь, і бугри нагорнути, і висадитися спокійно. А так як ми ще займаємося розсадою досить так плотно, в таких більших об'ємах, то часу не то, що не вистачає, його просто нема на ті висадки. Так що в моєму випадку така, така штука, така ідея має місце бути. І вона мені дуже подобається. А якщо я би займався суто ягодою без розсади, то тоді та, питань немає, я би в серпні саджав обов'язково. Ну, я би навіть не роздумував, садив би однозначно в серпні одну річку, кожен рік би пересаджував. Так як ми і до того прийшли, що ми на другий рік не залишаємо.
Так що ось таке відео вийшло, можливо, трохи таке все на купу, але я до відео, якщо чесно, не готуюся ніколи. Ось просто є час, сьогодні свято, нічого не робимо, холодно. І ну, просто взяв телефон, вийшов на поле та й думаю зняти відео. Показати зараз вихідні, можливо, будете мати час, подивитися. Так що не судіть строго. Хто додивився до кінця, напишіть вашу думку, як вам відео, чи можливо робити трохи коротші, стисліші, зрозуміліші, не знаю. Як на мене, розклав, як, як я то бачу. Ви напишіть свою думку, будемо прислухатися, старатися щось змінити. Якщо треба, можливо, трохи коротше і конкретніше по факту буду говорити. Кого цікавить розсада, також пишіть, проконсультуємо, підкажемо, порадимо, чи для себе, чи для бізнесу, підберемо класні сорти для вас і будемо співпрацювати. Все тоді до зв'язку. Дякую за перегляд. Номер телефону буде в описі.